Осінній період – це оптимальний час для комплексної оцінки стану ґрунту після вегетаційного сезону. Саме восени зручно визначити баланс елементів живлення, ступінь виснаження та скоригувати систему удобрення на наступний рік. Основні показники, які слід визначити, це P H ґрунту, він впливає на доступність макро- і мікроелементів. За надмірної кислотності або лужності значна частина поживних речовин переходить у недоступну форму для рослин. Рухомі форми фосфору і калію – це ключові елементи для розвитку кореневої системи, є енергетичного обміну, є формування врожаю. Їхній рівень визначає потребу в основному удобренні підозимі та ярі культури. Кальцій і магній регулюють структуру ґрунту, впливають на буферність і засвоєння інших елементів, особливо фосфору. Азот у нітратній та амонійній формі показує залишок живлення. Важливо знати його вміст для уникнення надлишкового внесення азоту навесні. Мікроелементи, такі як цинк, бор, марганець, міль, мідь, залізо, відповідають за метаболічні процеси, стійкість до стресів і формування генеративних органів. Їх дефіцит часто є непомітний візуально, але він обмежує розвиток і майбутній урожай. Тож, кому цікаво така послуга аналізу ґрунту, ви її можете замовити у нас на сайті interagrolab точка info або звернутися до менеджерів. Під постом є номера телефонів, які вас проконсультують і допоможуть з підбором пакету послуг та відправлять до вас машину на відбір проб. Тож, гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.